Норм. Все гарно, окрім того, що, що в дощ. Зараз він йде, то теж класно. Ми просто будемо збирати мокрі речі. Але пацани кажуть, що ми спали. Вони до нас докричатись не могли, а велосипеди наші хотіли забрати. А я ще думав, треба їх зв'язувати чи ні. І ми отут всі чотири зв'язали. І що далі? Якісь невідомі. Скажем так. Вирішили їх е вкрасти, але я думаю, вони вирішили вкрасти саме Саші велосипед, тому що він був не причеплений. Єдиний непричеплений серед всіх. Але він під вошили. Але він під е нашими був, тому їм прийшлось їх піднімати. Mm -hmm. Що само собою е створило шум і ну добре, що ну я найближчий був, напевно. Спогнув їх. Потім ну, відкрив, подивився, наче ну, з моєї сторони ми в тільки впав. Коротше, я вам скажу, що я реально думав, просто ну, кемпінг зачинений далеко, що ми от просто тут кинемо велосипеди і все. Ну, Для мене це логічно, ми так завжди робили там, в Скандинавії. А тут пацани кажуть, от тут? Ні, тут не треба. Я такий, що тут не треба? Ну, поставив. Ти знаєш, що велосипеди хотіли вкрасти наші? Ну, знаєш? Не знаєш? Пацани сьогодні вночі спугували людей. Підняли велосипеди наші вже. <гум> до мого точно не підходить. Ну твій не видно. 20. Виїхали з кемпінгу, де хотіли вкрасти наші велосипеди. Я досі не можу прийти до себе, що міг би без велосипеду залишитись. Дуже легко. До речі, пацани кажуть, що я спав. Вони через 20 хвилин вже тільки вночі, після того як все трапилось, вони там розмовляли, мене розбудити змогли. Навіть дзвонили мені, я бачу, і я нічого не чув. В Німеччині теж можуть вкрасти велосипеди, тож пристягуйте їх. На кемпінгу майже вкрали велосипеди. Німці що мало чи що. Я велосипед свій купив своїм грошима, сам заробив. Що, що вам треба ще відати? <рес> Пацани будуть трохи пізніше їхати, бо довго збираються, але нічого, ми зустрінемось, може, ще в Дрездені, ну а потім ввечері точно ще зустрінемось. Але десь 40 кілометрів і не помітили. Але я думаю, де ж бейкері. І десь тут повинно бути бейкері. Та не працює, але є та, що працює. І тут до нас доєднується ще й розтік. Саша. Ростик. Ти звідки? З Львова. О, класно. Ой, сумка правильна. А вон і ракета наша летить. Знайомтесь, Ростик, власне. Заїхали в Дрезден, тут нас ще підписник зустрів. Їдемо в центр, кажуть, він тут дуже красивий. Дрездені дуже красивий центр. Це таке туристичне. Мені здалось більше міста. Тобто тут люди живуть, але туристів дуже багато. І наскільки я знаю, він повністю відновлювався, тому що під час Другої світової його знищили. Ми проїхались, побачились дуже красиві і величезні храми, але їх не прямо щоб дуже багато. І ти так бац, і виїздиш із центру і одразу житлові квартали. Але місто класне, і зараз ми вздовж річки будемо їхати по маршруту. Ростіку 17 років. Він з родиною зі Львова їхав в перший тиждень повномасштабного вторгнення. І зараз вони тут, в Дрездені, біля нього. Але знаєте. Що я зрозумів, я більш, ніж в два рази старший за нього. Оце старий. От Міша Шарець знайшов тракторець, хоч і не такий, як я, але все одно гарний. Їдемо вздовж річки, у нас постійно маршрут, де заїхали, думали пообідати в ресторані в Німеччині тут. Побачили ціни і вирішили все ж таки до Чехії доїхати. Тож, зараз ми переїдемо ще одну країну. Тепер вже Німеччину і будемо обідати в Чехії. Це що таке Чехія? Так, Німеччину ми ту проїхали, але тільки частинку, ми ще повернемось після Чехії. Позаду блималка. СОС блимала, я не знаю, може треба було запитати, може жінки їм погано ці. А да, вони в заручниках тримають. Він знайшов спосіб, думає, о, велосипедисти здогадаються, а ці не зрозуміють. Вони думають, що лампа якась, що вона таке. Дотів багато прямо на в'їзді в, в Чехі. Знайшли турнічки нарешті. Я просто всю Німеччину, скільки ми їхали, жодного не бачив. Чехії знайшли. Блін, подивіться, це сервіс. Оце круто. Це велоготель. Вело Ми заселились в готель, в якому є велопарковка, є місце для велосипедів. І тут навіть є надпис не ходити в контактному взутті. Але я сказав, що в нас воно дуже м'якеньке і нічого страшного. Дивіться, велосипеди зачинені, але у нас є ключі. Вони накриті там, і прикол в тому, що коштує це все 1500 гривень на трьох. Отак, От ми в місті Літо -Меріце. Завтра нам приїхати ще трохи до Праги, там зустріч, а потім тулимо на Мюнхен. Почався з класного сніданку в нашому пансіонаті, і також з того, що ми зраділи, що власник накрив наші велосипеди, хоч ми і не працюємо, тому що зранку йде дощ доволі сильний, як і обіцяли. Але сідла, як бачите, сухі, і саме найголовніше кормушки сухі, тому що в мене тут все шапки, перчатки. І через те, що там злива, я ще не вийшов з пансіонату, а вже поїду в по дощовику. Що сьогодні добре не буде, буде погано. Бо з самого ранку дощ, і ми вже відносно мокрі. Ну ноги вже трохи мокрі. От так. Але сьогодні зустріч у празі. Сподіваюсь, хтось прийде. Дощик іде, на жаль, причому сильний. Такий сьогодні день. Олище, яке називається вел труси. Серйозно. Доїхали до Праги. Доїхали до Праги. Повністю ноги мокрі, весь час під дощем їхали. Ну, бувало дощ, бувало злива. Але з сухими нам доля не приготувала бути сьогодні. Сподіваюсь, що до вечора дощ вже пройде, щоб ми зустріч нормально провели. А зараз знаєте до кого їдемо? До Жені. Який робив сайт для цього проєкту, він дуже багато допоміг і запропонував, він живе в Празі, до нього в гості заїхати. Ночувати ми будемо в апартаментах. До речі, він також їх зняв для нас, дуже дякую. Зараз ми до нього на Чайкаву. <плес> Героям слава! <плес> Привіт! Рокот що то там? Кру, крумплі. Ну що, ми заселились, а Міша буде їхати. Пока. Все. Це було офігенно поїзд. Тільки три дні. Mm -hmm. Все було. Було офігенно маршрут, дощ, кемпінг, це готель. Мержали, межали, півас. Все классно. Треба. Пока. Давай. Ви куди? І що куди? <свистак> Я просто не зміг поїхати, чувак. Я приїхав на сім'ї. Дощ закінчився, Міша повернувся, і ми їдемо на зустріч. Михайло, дай лайк! Просто захотілося скористатись метро. По-перше, завтра нам дуже багато їхати. По-друге, щоб не запізнитись і по центру ще проїхатись. А тут кажуть, в метро можна легко з велосипедами. Тест інфраструктури міської. Прикольно, прикольно що до тебе не додалбується ніхто. І люди ще заходили з велосипедами. Головне, що турнікетів немає. Тобто, ти купуєш квиток, і потім просто йдеш у вагону. Це класно. Анна. А ну, як мою дружину. дуже приємно. Нас просто зустріла Анна і підійшла до нас. Ми трохи розповіли про наш проект. Нам прямо офлайн задонатили трохи грошей, які підуть також на купівлю автівок. Дуже вам дякую за підтримку. Я вам дуже дякую, що ви підтримуєте нашу країну. Дуже дуже вдячні. Дякую. дякую вам велике. Просто підійшла жіночка і. Вона побачила прапори, підходить, каже: Снова Україні. Ми трохи розповіли про наш проект. Ну реально до сліз. Вона розповідає, що і там родичі, і тут родичі. І видно, як люди просто дуже сильно бажають миру. Вела смуга. На жаль, і тут таке є. Якщо не відділена, то всі давайте в два ряди фігачить. І як бачите, не українці, це чехи так роблять. Ділити зустрічі там краще, там гірше. Але кожний раз хочеться сказати, це було найкраще. І напевно це і круто, що кожна запам'ятовується якось окремо і особливо. Тут такі історії були, друзі. В плані, ми зустрілись от з тією жіночкою, вони потім з чоловіком прийшли. Ну, те, що задонатили, там ще це одне. Але це просто такий збіг обставин. Вона каже, я просто вирішила вийти на цій зупинці, щоб ключі занести, хоча не повинна була. І зустріла нас. І для людей це настільки важливо, і для нас це настільки важливо просто поспілкуватись з українцями, які тут давно живуть, чи тільки приїхали. Люди приходили цілими родинами з дітьми, і діти реально радіють, тому що побачили нас, поспілкувались, тому що вони всією родиною дивляться нас. До речі, я знаю, що ви це і зараз дивитесь, тому вам всім привіт, і діти, і батьки. Слухайте, в мене просто немає більше слів. Це, це було дуже круто, і я зараз розумію, що цей велопробіг він не просто так, тобто. Так, у нього є цілі, є мета. Але окрім цього, як я й казав, це не тільки про кілометри. І зараз це підтверджується, тому що ці зустрічі вони просто безцінні. Цю собаку звати Ігор. Реально він звев його. Ігор. Ігор. Все правильно. Сушилка прямо на велосипеді. У <рес> мене, до речі, те ж саме. Вчора поправ, але не все висохло. тому... Зараз підсохне швиденько. У нас ранок ми зібрались на тому самому місці, де вчора була зустріч. До нас ще доєднався хлопець. І зараз ми поїдемо трішечки, проїдемося разом. Може, десь знайдемо поснідати. Сьогодні у нас великий день буде в плані по дистанції. Їхали з Праги, і це було нелегко, друзі. Щось місто таке для велосипедистів зовсім не заточене. Але ладно, вже їдемо. Тримаємо шлях до Мюнхену. Дуже сподіваємось, що за два дні доїдемо, але щось і вітер, і завтра погода, і гори. Ну, будемо намагатись. Спочатку підйоми були високі, але потім спуски. І я просто лягаю на раму. І тупо 55 собі їду, не крутячи нічого. Той, що на Марині халіно заболіло вже давно. І так як сьогодні обхідли, він вирішив скоротити одразу на відин поїде. А от Андрій з нами потолив. До речі, в нього все здекатлону. Вельчик, всі шмотки. Прикольно. Я завжди мріяв з крутими пацанами по світу катати. Коли ще випаде такий шанс? Ну то не з нами, напевно. Сьогодні у нас перший день з яким ніяким набором, вже 1200 метрів висоти, і ми приїхали тільки 109 кілометрів, ще десь 90 точно у нас сьогодні буде. І набору десь стільки ж. Поїли ковбаси, булочок з творогом, соком і банан. Для чого так, щоб не витрачати час на кафешки різні. Сьогодні треба багато їхати. Ми в Баварії. Ми до речі, в другий раз вже за цей пробіг в Німеччині. З градієнтом 16. Прям було весело. Просто ми вже 180 проїхали. І відчувається тупо на маршруті. Не знаю, що це типу якийсь лунопарк, але там в пабі сиділо стільки народу. Жесть, і от щоб ви розуміли, просто якийсь фестиваль, дуже багато людей. На виїзді зупиняє нас родина. Guys, where are you from? починають розпитувати. Ми розповіли, їм, вони були в шоці від такого проєкту. І Відсканували, сфотографували, сказали, що в них є коннекшнси, і вони будуть розповідати про це. Дуже багато розпитували. От просто уявіть. Звичайна зустріч. І вона просто відбулася, тому що ми були в правильний час, в правильному місці. Роблячи якусь правильну, хоч щось роблячи. До речі, цікаво, що вони навіть житло запропонували. Ми не питали. Кажуть, давайте ви у нас залишитись. Але ми вже забронювали, тому що нам треба ще проїхати кілометрів 20, щоб завтра менше їхати і встигнути на в Мюнхені. Сьогодні вже невеличкий бреветик, є 200 плюс, проїхали. Набору було майже 2,5 класно. В'їхали в Баварію, тут просто пісня. Мені тут дуже подобається. Не відпускають нас підйоми. Вже якби фініш повинен бути. Робимо хеппі-єлк і я от в такій штуці. Це сітусаміт, чашка придбав перед виїздом. Вона не проливається, коли зачиняєш, і в ній можна так кип'ятити. Класно. От така вечеря. Клас.